Це новий культурний простір, який ми називаємо «MONO». Він особливо ціннісний з багатьох причин. Перше, ми відкриваємо його в період війни. Цей простір такий перший офіційний простір, який входить в мережу Unbroken Art. Культура і мистецтво – це такий м'який інструмент, завдяки якому ми можемо дійсно зцілювати свої травми, вчитися з ними жити і, окрім того, будувати свої плани на майбутнє.
За 5 століть сам об'єкт мав дуже кардинальні зміни як в архітектурі, так і в оздобленні. Одні з прикладів ми маємо підп'ятники склепінь, які говорять про це, що сама стеля в нас була заовалена. Але коли дивимося далі, ми маємо форми готичних вікон, які говорять про те, що взагалі будинок мав зовсім іншу поверховість. Ми відкрили історію об'єкту, яку можна почитати від моменту там 16 століття до нашого сьогодення. Тут немає якихось значних реконструкцій, реабілітацій чи ремонтів, які навпаки би це все приховали чи знівелювали історію.
Цей простір – це є певний виклик. Він підпорядковує собі людей, об'єкти. Таким чином, сам простір виступає рівноцінним гравцем, вимагає до себе уваги. І це, мені здається, теж дуже важливим, коли ми, як люди, починаємо розуміти своє місце в світі, що ми не маємо права робити все, що нам завгодно, що ми мусимо бути уважні, мусимо вважати на природу, на архітектуру, на історію.
Це така відповідальність зробити цю першу виставку, і треба вибрати якийсь об'єкт, було, який був би контекстний і до історії, і, можливо, трошки до сучасності. Працюючи цього року над куруванням Львівського тижня скульптури, ми активно працювали з управлінням охорони архітектурного середовища. Це, власне, це управління, яке відповідає за збереження нашої львівської архітектурної спадщини. Один об'єкт мене дуже зацікавив. Ось це є чотири персоніфікації, чотири такі чесноти. Ось це, бачите, жінка, вона стоїть, в руках тримає колонну і спирається так само на колонну. Це стабільність. Далі, ось тут є так само фігура. Тут, до речі, невиразно, жіноча це фігура чи чоловіча фігура, посох і кадило в руці. Скоріше всього, що це віра. Побудова цього будинку по часу своєму співпадає з існуванням цього предмету і створенням цього предмету, власне, з тим 17 століттям. Це було неймовірно давно, це було неймовірно цікаво. І ми з вами отак от по крихтах можемо щось відновити.